Ніби всі, хто прийшов на виставку, на експозицію. От. І, ну, друга частина, то вже, щоб більше було можливості поговорити, то вже пізніше у готелі «Де Лувр» зробили таку от презентацію, що, я кажу, виступив нас уповноважений посол, от, який якраз саме сказав, зараз я тобі цей почитаю, дуже він цікаво десь тут сказав відносно цього. Так, наш. Ага, надзвичайний повноважений посол України у Французькій Республіці О.М. Купчишин. Купчишин, так. Він сказав, що ми розглядаємо цю виставку як подію року у співробітництві між Україною і Францією. От, то дуже, дуже, як кажуть, ця виставка якраз от стала утвердженням України, може, десь в світовому такому контексті. І як головна наша була мрія, щоб ввести ім'я Пінзеля в світову історію мистецтва. І то навіть і вже появилися в засобах масової інформації, що Лувр хоче, щоб в фондах музею була робота Пінзеля. От, що вони би готові закупити. Ну, звичайно, що це не йдеться не мова про скульптури, які є в фондах музеїв, так, а, зокрема, хочеться якраз вести мову про ті скульптури Пінзеля, які ще є поза межами музейних збірок. І мені здається, що зараз уже після виставки це наше завдання реставрувати ті роботи, які є в музеях, так, і разом з тим взяти на облік, державний облік ті роботи, які є поза межами музейних збірок, а таких робіт ще є декілька. От, і щоб не було загрози вивозу їх за кордон, треба от якраз вести роботу в цьому напрямку збереження їх.